Акція «Дітвора України російському президенту».
Путін, я тебе боюсь. Іди звідси.
Акція називається «Солдатики для Путіна». Суть акції полягає в тому, що ми відправляємо в Кремль Путіну іграшкових солдатиків для того, щоб він ними грався. Тому що очевидно, що у двадцять першому столітті людина, яка затіює війну в Європі, це, мабуть, та людина, яка в дитинстві не награлася іграшками, іграшковими танками, літачками і солдатиками. Це буде як такий символ того, що ми не хочемо, ми дамо зрозуміти, що ми не хочемо війни і наші діти не хочуть війни.
Війна – це не гра. Це зачіпає долі дуже багатьох людей, і це не те, чим в двадцять першому столітті треба займатися.
Для Путіна бандеролі підписали «Кремль, Росія». Там його знають. У бандеролях запаковані іграшки. Діти закликали дітей з усього світу до акції долучитися, аби іграшок у президента Росії було достатньо, а як не вистачить, акцію будуть продовжувати.
Україна сама не заспокоїть Путіна. Путіна може заспокоїти світ спільними зусиллями. Зараз в ролі солдатиків використовує реальних людей і бавиться життям тисяч людей.
Ми прийшли просто підтримати цю акцію для того, щоб дійсно в нашій державі був мир і щоб ніхто з сусідів не втручався в нашу державу.
Якщо треба буде, ми ще зберемо іграшки для Путіна.
Володимир Бриляк, Станіслав Єфремов, ай ен ті ві.